Це, знаєте, повчально, але ви вже декілька разів за останні десять хвилин путаєте інформаційно-вказівний знак, який інформує в даному випадку, що праворуч перехрещувана проїзна частина з одностороннім рухом.
М. Мгм.
Цей знак не вимагає мене рухатися в напрямку стрілочки. Цей знак мене інформує, що це є перша перехрещена проїзна частина направо з одностороннім рухом.
Мгм.
Але на другу перехрещувану проїзну частину знак не діє. І тому я можу в другий проїзд ліворуч повертати. Якщо це був наказ рухатися направо, то я б вже не міг їхати прямо. Розумієте?
Не дуже, тому що я зрозуміла, перша проїзна і друга. Це типу я зараз на другій, а от ті, що праворуч би їхали, вони мали би тільки с- туди їхати, так?
Так, от я... Ми зараз стоїмо на дорозі, яка має одну проїзну частину.
Праворуч.
Але виїжджаємо на дорогу, яка має дві перехрещувані проїзні частини, які розділені розділювальною смугою. От розділювальна смуга, от зараз буде яскравий приклад. Розділювальна смуга розділяє проїзні частини попутного і зустрічного напрямку. Бачите? Ось посерединці розділювальна смуга. І знак дії на перше перехрещення проїзної частини до цієї розділювальної смуги. Він говорить, що ось ця проїзна частина одностороннім рух направо, але ми можемо їхати в другу проїзну частину.